Всім привіт, друзі! Ви на каналі mi2auto. З вами Ігор. Авто із США або автопідбір в Україні. Що вам подобається більше, тим можна користуватися з нами класними послугами. Зараз ми знаходимося у нас на СТО, де я хочу вам показати, як ми ремонтуємо автомобілі наших клієнтів. І показати, чому з нами замовляти авто із США класно, круто, вигідно, а також дуже надійно, тому що ми даємо гарантії також на свої роботи. Ви 100% отримуєте якісно відремонтований автомобіль, отримуєте гарантію на це, автомобіль в геометрії кузова, в геометрії ходової, без проблем з лакофарбовим покриттям і так далі. Щоб не бути багатоголословним, я запрошую вас до нас на СТО та хочу показати, як ми працюємо. Ось у нас, наприклад, готовий автомобіль до видачі нашому клієнту. Це у нас Jeep Cherokee. Автомобіль 2019 року випуску, 43 тисячі кілометрів пробіг, крута, класна комплектація, крутий класний колір, зроблено в автомобілі абсолютно все. Тут у нас і панорамний дах, і вентиляція сидінь, підігрів сидінь, керма. Звичайно, у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання, пошкодження було в передній частині. Як бачимо, у нас всі зазорчики стоять на місцях, пластик весь стоїть на місцях. Переходимо в передню частину. У нас крило, капот у нас не випирає, не запирає, нічого не торчить. Рівний повністю стріляє зазорчик, те саме по фарам, у нас нічого не шатається, ніде нічого, все просто суперово. З цієї частини у нас сторони все так само. Цей автомобіль, наприклад, також, але це у нас уже Grand Cherokee. Цей автомобіль у нас виїхав зі стапеля, він ще в роботі і ми з ним працюємо. Наприклад, в задній частині у нас є ось такого формату вм'ятина. Звичайно, арочка у нас буде фарбуватися, а ось цю вм'ятину ми будемо клієнту убирати ПДРом, тобто без фарбування, щоб не фарбувати це крило. Або якщо і доведеться фарбувати, а ось доведеться, тому що, бачите, ось тут уже пішов скол фарби. І ось тут пішов скол фарби, тобто фарбувати доведеться. Але якщо його пустити під спотер і відрихтувати, то тут буде трішки шпаклівки. Це не страшно, не проблема, але щоб її не було, убираємо ПДРом вм'ятину, виводимо і буде просто вторинний окрас. Це називається якісний підхід до робіт. Пошкодження було в правій передній частині, тут уже у нас виставлені зазори, тут автомобіль у нас відправляється безпосередньо у фарбування. І тут уже буде далі, ми його будемо бачити в малярки. А далі я вас запрошую на стапель, пішли подивимося, як ми працюємо. Тут у нас один із стапелів, у нас їх взагалі 5. Це зроблено для того, щоб наші клієнти отримували швидко автомобілі. У нас дуже багато майстрів з великим досвідом роботи трудяться над тим, щоб робити вам класні автівки із США. Задача в тому, що автомобіль в США отримав певного роду пошкодження. Його там вигідно можна купити, привезти в Україну. А далі, як буде відбуватися ремонт і відновлення, це вже вибір кожного окремо. Хтось може робити автомобіль в бюджет, Тобто, і хто хоче в бюджет, щоб продати, заробити на цьому автомобілі, то потрібно, звичайно, максимум, де там що там можна приклеїти, посадити на герметик, на двосторонній скотч, закріпити саморізами і так далі, щоб не купувати максимум багато запчастин. Тому що левову частку в ремонті автомобіля, як правило, з'їдають запчастини. Вони не дешеві і тому на цьому намагаються зекономити, якщо автомобіль готується на продаж. Якщо автомобіль робиться для себе, то все робиться максимально якісно. Запчастини встановлюються нові. Хай вони будуть оригінальні, хай вони будуть по заміннику, але це буде нова запчастина, яка відповідно буде служити. І ви свої кошти вкладаєте в свій автомобіль, а не в чужий. І він, відповідно, вам і служить. Ось чому робити автомобіль під себе краще. Наприклад, це у нас Mazda CX-5. Тут у нас закінчуються роботи по стапелю, і вже автомобіль скоро буде з'їжджати. Далі ми бачимо, що у нас виставлено абсолютно всі зазори з цієї сторони. У нас ось такі розміри. Всі майстри мають певного роду на кожен автомобіль розміри, як він виглядав із заводу, який він має бути. На даному стенді автомобіль виставляється, перевіряються ці розміри. Якщо вони порушені, ці розміри, то майстер далі працює з тим, щоб його кудись що потягнути, переставити і так далі. З цієї сторони ми також бачимо абсолютно рівненькі зазорчики, все у нас все виставлено. Далі автомобіль піде ще в ПДР, тому що, наприклад, ми бачимо вм'ятину. У нас вона ось тут залишилась, ось є, бачите, пішла. І цю вм'ятину також можна пустити під спотер і потрібно буде фарбувати повністю це все крило в тому числі. Для того, щоб не фарбувати повноцінно крило, можна буде вийти на нього, зробити розпил. Це робиться для того, щоб не було проблем по випаду з кольору. То ми також приберемо це ПДРом для того, щоб, ну, по крайній мірі, попробуємо, для того, щоб не було повноцінного фарбування крила. Тобто, як бачимо, наші майстри завжди стараються підійти до ремонту і відновлення вашого автомобіля з максимальною якістю, щоб цей автомобіль зробити не так тяп-ляп, якось там поїхав і як зараз полюбляють радіатори на стяжки прив'язувати і все інше. У нас такого ви не зустрінете. У нас ви отримаєте тільки класно відремонтований автомобіль. Далі в наступному боксі майстер працює з автомобілем Jeep Compass, який заїхав і зараз на підйомнику на ньому проводяться роботи. Зараз там зробиться щось по ходовій, для того, щоб автомобіль заводився, їздив і так далі. А потім автомобіль вже буде відправлятися на стапель і далі він вже буде ремонтуватися там. Це у нас ще один стапель, де працює майстер, і, наприклад, це Jeep Cherokee комплектації Limited. Тут він ще не завершений, але, як бачимо, підходить до завершення, було переднє пошкодження. І ось, наприклад, коли ми бачимо, тут, звичайно, це все було пошкоджено. У нас стоять все абсолютно нове. Майстер перебирає все абсолютно своїми ручками. І якщо він бачить десь пошкоджений якийсь болтик, якийсь кронштейн, якийсь патрубок, бачите, генератор, ремінь, тут все закріплено так, як задумав завод і виробник. Якщо майстер бачить десь тут пошкодження, він його прибирає і встановлюється нова запчастина. Ось чому наші автомобілі не приносять проблем для своїх замовників. Наприклад, ось в цій частині. Якщо ми маємо під накладками, ми нічого не бачимо, то майстер працює все відповідно так, як задумав завод-виробник. Якщо тут задумано ось такого формату, щоб у нас був кронштейн, він тут такий і стоїть. І зі зірочкою, і на кожному. Якщо у нас задумано, щоб бачок для охолоджувальної рідини стояв на ось таких кронштейнах, він так і стоїть. Відповідно, задача зробити, відновити автомобіль до стану, як він виїжджав із заводу. Ну, потрібно розуміти, що, звичайно, це вже буде не завод. Хоч не хоч, це ремонтний автомобіль, ремонтна деталь, ремонт відбувався. Але ремонт можна зробити, знаєте, отакими руками. От, відповідно, отак воно буде служити, а можна зробити по такому приміру. І ця машина, по суті, нічим не буде відрізнятися від автомобіля, який ніколи не був в ДТП. Ідемо далі. І тут у нас працює майстер Анатолій. Тут потрібно бути трошки обережним, тому що він розклав запчастини. Це у нас автомобіль для нашого замовника з Харкова. Це Jeep Cherokee комплектації Limited. Ці автомобілі найпопулярніші у нас в замовленнях, тому що я вже в себе на каналі у нас пояснив дуже багато, чому, як вибирають ці автомобілі наші замовники. Тому що вони прості, надійні, в класних комплектаціях і так далі. Також переднє пошкодження. Ще майстер роботи не закінчив, ще бачимо, у нас погнутий капот, але майстер працює. І от, як задумав завод-виробник, ось, наприклад, дивимося, це у нас вже замінено. Це можна зрозуміти по цій наклеєчці Mopar. І відповідно, якщо наклеєчка на Mopar, то це у нас запчастина по оригіналу. Телевізор, радіатор, все. Якщо це все постраждало, задача майстра відновити все в завод. Хтось, може, хоче ставити собі по оригіналу, без проблем, це трішки дорожче, по заміннику трішки дешевше. Ми робимо те й те. Але якщо пошкоджену запчастину не замінювати, а брати її, склеювати, там суперклеєм мазати, герметиком, на двосторонній скотч і все інше клеїти, воно з часом просто відпаде і розпадеться. Вам здається, що ви типу зробили дешевший ремонт, в розрізі часу тут ви маєте типу трошки дешевше, але коли воно буде відпадати в процесі експлуатації, то воно в результаті вам вийде дорожче, тому що перероблювати автомобіль дорожче, ніж відразу робити нормально. І зараз я вам це покажу на прикладі Jeep Cherokee, який до нас приїхав на переробку. Тут у нас знаходиться ще два стапеля, і зараз я вам покажу, що у нас тут. Значить, тут працюють хлопці над ремонтом і відновлення Jeep Compass, а також Jeep Cherokee. Зелений Jeep Cherokee бачили у нас на каналі, як приїхав до нас на переробку. Цей автомобіль людина купила в Україні, в Києві на Авторія. І Попала на ремонт подешевше. І я у нас на каналі в окремому випуску показував, які були проблеми в цього автомобіля. На даному етапі майстер уже зробив дуже багато роботи, працює вже десь біля до 2 тижнів, трошки менше, але робота зроблена досить таки серйозно. Давайте нагадаємо, як автомобіль виглядав до цього. У нас була повністю пожмакана ось ця полка, у нас був загнутий і зварений пополам отак лонжерон неправильно, у нас був зварений пополам підсилювач, і у нас стакан сидів в середині автомобіля. У нас не було зазора ось тут між дверима. Що ми маємо на сьогоднішній день? Як це було зроблено до цього, все було пожмакано і так далі. Ремонт був неякісний. Що означає неякісний? Ну, знаєте, машина заводилась, машина їздила, людина навіть місяць каталась на цьому автомобілі. Ну да, трошки щось там тяне в бік, ну да, трошки там щось не так, але ж вона заводиться, їде, вона ж дешевше. От. А от як робити правильно. Тобто у нас вже замінений абсолютно ось ця полочка крила. У нас замінений лонжерон, не так, як я вам показував на відео, а лесінкою. Що це означає? Тобто тут у нас іде декілька слоїв металів, і їх можна проварити просто так сплошмя. Відповідно, це буде неякісно зроблена робота, і така робота буде в майбутньому не дуже хорошо впливати на власника, да й на сам лонжерон, на сам автомобіль, якщо точніше. Коли ми розрізаємо отако по черзі кожен метал і проварюємо кожний метал по черзі, тоді це буде набагато більша міцність. І якщо, не дай Бог, такий автомобіль колись потрапить ще в ДТП, то воно відпрацює, ну, неправильно буде сказати, що так, як задумав завод-виробник, але як мінімум максимально до цього приближено, а не його переламає і двигун у вас покотиться під автомобіль. Це дуже велика різниця. Далі, це все зробили. Тепер це все прогрунтовується, далі це все буде профарбовуватися. Тому що, якщо зробити це все тяп-ляп аби було, коли ви перевіряєте автомобіль, ви ж це все не бачите, навіть коли піднімаєте автомобіль на підйомник, його не видно, воно все зашито деталями, пластиком і так далі. І у вас просто відгниє лонжерон через 2-3 роки. А? Класно, да? Ні, все прогрунтовуємо, зараз профарбуємо. Це у нас лежить що? Герметик. Тобто, навіть на всіх місцях, де завод, виробник задумав, наш майстер в тому числі проклав герметик. І сюди не буде забиватися пилюка, грязюка, і воно не буде корозувати відповідно. Ось що, на мою думку, якісно зроблена робота. Ну і з цієї сторони все ми потягнули, все зробили, все по розмірам, як задумав завод-виробник, цей автомобіль вийде для клієнта. Да, це буде трішки дорожче.
Ніж би то купити цей автомобіль відразу в Сполучених Штатах, привезти, зробити під себе нормально і так далі. Тому що, коли ти везеш автомобіль під себе, ти можеш його взяти трошки свіжішим роком, трошки кращої комплектації, трошки з меншим пробігом і зробити, відповідно, трошки краще, ніж би то зробив хтось на продаж. Бо все-таки ж ви ж робите його для себе. Це автомобіль, вам же ж не жалко в свій автомобіль вкласти свої кошти, щоб він для вас відповідно і служив. А хтось це вкладати у ваш автомобіль не буде. От в цьому і різниця. Так, друзі, а далі я вас запрошую на малярку. Давайте поїдемо, подивимося, як ми фарбуємо. У нас своя камера, я вам зараз це все покажу. Тут у нас знаходиться малярний цех. Зараз я вам покажу більш в деталі. Як бачите, тут майстер прив'язав ось такі баклажаночки, вони пусті, і їде він куди? По солярку. А солярка для чого? Правильно, тому що камера для того, щоб тримати в собі клімат, який має бути для фарбування деталей і щоб видавати якісно зроблені роботи, потрібно його тримати. Так от, їсть вона коли як, біля 20 літрів солярки на годину. Це додаткові витрати, не всі завжди готові на це витрачатися, але наша задача видати клієнту якісно відфарбовану деталь. І для того, щоб себе ж контролювати з цією якістю, ми додатково даємо гарантію на пофарбовані нами деталі, тому що ми готові відповідати за свою роботу. Як бачите, це у нас ще один бокс, який я вам показував. Тут вже зроблено досить красиво. Зараз ми зайдемо в ту сторону. Там ще у нас є протікання по даху вологи. Потрібно буде, дощі пройдуть, заробити рубіроїдом, але то я вам покажу окремо. Вже стоять ворота, скоро відкриваємо додаткове приміщення для виготовлення автомобілів, тому що дуже багато роботи і, знаєте, знайти того, хто зробить дешевше, то можна. Правда, ви вже бачили, як то відбувається дешевше, але знайти того, хто зробить якісно і дасть ще гарантію на свою роботу, тут уже складно. І, як виявилося, коли ти так робиш, то клієнтів зазвичай стає все більше і більше, тому що багато людей хоче зробити якісно, а не тяп-ляп. Тут у нас в черзі на фарбування стоїть декілька автомобілів. Тут у нас і Jeep Cherokee комплектації Trailhawk, тут у нас, відповідно, автомобіль під накриттям, якщо він того потребує. Ще один, як бачимо, Trailhawk. Це у нас, до речі, Hyundai Veloster. Приклад цього автомобіля, наприклад, привозили його не ми, людина попросилася на ремонт, і цей автомобіль 15-го року випуску з пробігом 230 тисяч кілометрів. Привезли його із США, і, як виявилось, було невелике пошкодження в передній частині. І це з тим прикладом, про який я вам розповідаю. Ніхто не купував Carfax, ніхто не перевіряв його по автостату, і це виявилося кукла підставна, і пошкодження було ще в задній частині автомобіля. Ми його ремонтували не тільки там, де Переднє було по аукціону, а ми його ремонтували ще по бочині. Ось як бачите, повністю тут зняли фарбу, зробили повний ремонт, рихтування. Це все буде відповідно відшпакльовано, по-іншому ніяк, тому що це було приховане пошкодження, якого не було видно в Сполучених Штатах. І, звичайно, це можна було б догадатися, аби взяти на автомобіль Carfax, перевірити його по всім платним ресурсам, і це можна було зрозуміти. Це у нас Chrysler 200. Пам'ятаєте, я також вам показував його на переділки. Тут автомобіль ми вже перефарбували повністю, він був гнилий, косий, кривий, зроблений як попало, і знову ж таки людина попала. Так, це у нас ще чекає Jeep Cherokee, під накриттям ще автомобіль, компас і так далі. Давайте, починається дощ, ідемо всередину. Саме головне, що я хочу вам сказати, що, друзі, ніхто не буде вам паритися зробити, вивести автомобіль в ідеал, коли він робить автомобіль на продаж. Коли ви замовляєте роботи у нас, не у нас, на будь-якому любому СТО, ви платите за банкет, цей банкет, відповідно, ваший. І що ви за що платите, те ви отримуєте в своєму автомобілі. Ніхто для вас не буде робити краще, ніж ви самі для себе. Так, тут у нас хлопці працюють, виготовлюють автомобілі, фарбують і так далі. Зараз ми пройдемося. Давайте відразу в нашу кімнатку зайдемо. Тут у нас ще одне додаткове місце для виготовлення автомобілів, деталі і так далі, тому що площу потрібно збільшувати, все більше і більше людей знаходять нас просто в Google картах, знаходять нас по YouTube, по інтернету і бачать, що роботи робимо якісно, і все більше записуються до нас на ремонт. Тому ми вимушені розширюватися, щоб брати, звичайно, робити більше об'єми робіт. Є ще проблема з протіканням даху, як я сказав, бачите, трохи капає. Ми орендуємо це приміщення. Зараз після дощів власник має зробити, щоб цього не було. Тоді ми зробимо натяжний потолок, і тут ще буде все дуже-дуже красиво. Але, як бачите, під клійоночку все-таки хлопці вже трошечки пристосовуються для того, щоб виготовляти і працювати з автомобілями, в тому числі тут. Так, ідемо. Тут у нас, звичайно, має бути чисто. Тобто в приміщенні, де працюють хлопці, вони також підтримують чистоту, щоб, знаєте, то буває, заходиш на малярках, а там постійно бруд, все грязне. Тут, по-перше, в чистоті і самому приємніше працювати, а по-друге, і автомобілі клієнтів залишаються відповідно в тому стані, як має бути. На прикладі ось Ford Edge, тут у нас майстер працює з його підготовкою до фарбування. Як бачимо, у нас буде фарбуватися ліве заднє крило. У нас тут було пошкодження в задній частині, і у нас тут були роботи проведені по кориту багажника. Відповідно, герметики, профарбовано, все як має бути, як задумано з заводом, отак працює і робить наш майстер. Це все дає змогу в майбутньому, коли власник буде експлуатувати цей автомобіль, туди не буде потрапляти бруд, там не буде розвиватися корозія, він буде просто кататися на своєму автомобілі. Коли прийде час навіть його продавати через 2, 3, 4, 5, може 10 років. Хоч автомобіль колись і був з пошкодженнями в США, людина прийде, побачить, а в ньому зроблено все нормально. І просто його продає. Тому що чому ви відкриваєте авторія і бачите безліч дуже дешево автомобілів, що продаються? Повірте, це не просто так. Вони там продаються задешево по тій причині, що їх зробили задешево, і приходять люди, не хочуть їх брати, тому що воно криве косе, і просто люди змушені продавати дешевше, щоб знайшовся той, хто ого, як дешево, я забираю. Ну, потім це дешево, відповідно, і обійдеться. Так, в цій частині у нас майстри працюють з виготовленням ще одного Jeep Cherokee. В цій частині у нас майстри працюють над виготовленням ще одного Jeep Cherokee. Тобто навіть по цьому коротенькому відео і по цій камері, як ви бачите, найпопулярнішими у нас в замовленнях Jeep Cherokee, Ford Edge, а також Jeep Compass. Це три реально дуже класних, крутих автомобіля із США, які замовляти для себе вигідно, і ви отримуєте від них максимум комфорту, максимум функціоналу і максимум задоволення, економічності, потужності, прохідності. Хто що для себе шукає, ви все зможете знайти в цих автомобілях. І тут у нас камера. Тут уже хлопці працюють над тим, щоб все, що повиготовлювали, і завдяки цій камері тут тримається необхідний мікроклімат. Цей мікроклімат, оця така установка Webasto тримає. Сюди заливається соляра, ось тут горить вогник, вогник, жарко-жарко, і це все відповідно тримається всередині. І коли майстри працюють з фарбуванням, тут відповідно дуже постійно йде провітрювання, тут немає пилі, фільтра стоять поверху, фільтра стоять понизу, для того, щоб відфарбовані деталі не мали дефекту. А якщо пилинка якась упаде, таке може бути також, вона в камері падає, але їх буде набагато менше, ніж ви будете фарбувати десь в гаражі чи щось таке. І відповідно тут теж всі працюють над тим, щоб люди отримували якість. Це у нас Jeep Renegade, де майстри зараз будуть фарбувати ось цю частину автомобіля. Як бачите, все відповідно дуже обережно проклеєно, щоб фарба не попала в ті частини, куди вона не має попадати. Наноситься декілька слоїв бази, верніше ґрунта, потім це все переходить декілька слоїв бази. Працюємо з трьохслойками, працюємо з дуже складними кольорами Тесли, Мазди. Так, це дуже важко. Підбирати такі фарби на підборах також дуже складно. Не всі підбори готові братися за такі кольори, не всі взагалі майстерні готові братися, що попадуть в колір такими автомобілями. Ми беремося, ми робимо, ми попадаємо в колір. Ми знаємо, як то правильно робити. Та ще й даємо на це гарантію. Тому, друзі, якось так.
Коротенько тільки що розповів про роботу нашого СТО. Як ми працюємо, як ми купуємо автомобілі в США, як ми їх ремонтуємо, ви все можете робити з нами повністю під ключ, тому що ми компанія по пригону автомобілів із США повного циклу і ще й готові нести відповідальність за зроблену роботу. Тому з нами якісно, надійно, комфортно. І у нас, до речі, сервіс. Як ви вже зрозуміли, ми даємо клієнтам не то, що типу привіз авто із США, ой, тут ось піде порихтуєш, тут ось підеш безпеку зробиш, тут ось ти пофарбуєш, тут ось ти знайдеш електрика, а тут ось ти масла фільтра поміняєш ще щось. Ні. Машина потрапляє до нас на СТО. Це одне єдине місце, де вона потрапляє до нас бита на автовозах, які приїжджають із Америки, ми їх зустрічаємо, розвантажуємо і так далі. Проходить декілька місяців, і ми видаємо їх повністю готовими. Ми все робимо по узгодженню з клієнтом, так як хоче клієнт, але ми притримуємося дуже високих стандартів якості. Дуже головне, щоб людина не парилася, де йому прийдеться після нашого СТО переробити або доробити свій автомобіль. Дуже важливо це зробити, щоб з нашого СТО машина виїжджає повністю з зробленим розвалом, заміненою гумою, зробленими маслами, фільтрами, по електриці, по помилкам, якщо є якісь проблеми, електрик працює, все убирає. Ви сідаєте в відхімчищений, наполірований автомобіль і просто на ньому їдете. Все, більше нічого іншого робити не треба. Тому в нас дуже класний сервіс по замовленню авто із США для себе під ключ. Якщо треба, користуйтесь, контакти під відео. До нових зустрічей. Всім пока!